Привіт! Знаєте, є пісні, які просто слухаєш, а є такі, що стають, ну, чимось значно більшим, голосом цілого покоління, символом епохи. Сьогодні ми зануримось у неймовірну історію пісні «Журавлі». Розберемо її дивовижний шлях від тихого вірша, написаного під осіннім небом, до потужного гімну, що веде у бій. Отже, давайте розберемося, як так сталося, і простежимо цей шлях разом. А все починається саме з цього, з такого тихого, майже інтимного звернення. Ці перші рядки одразу створюють атмосферу дуже особистої розмови. Звучить так, наче ми, знаєте, ненароком підслухали прощання двох найрідніших людей. Це не просто пісня, це сповідь. І щоб по-справжньому відчути цю пісню, треба почати здалеку, подивитися в небо. Погодьтеся, цей образ, журавлі, що летять у вирій, він зрозумілий абсолютно всім у будь-якій культурі. Щось у цьому є таке красиве, поетичне і водночас, ну, дуже сумне. І ось тут, ось тут і є головна ідея. Політ журавлів – це ж, по суті, ідеальна метафора долі емігрантів. Дивіться, сумний відліт – це коли ти залишаєш дім. Довга, небезпечна подорож – це ж і є шлях у повну невідомість. А найважче – ця непевність. Чи ти взагалі повернешся, чи побачиш знову свою весну. Саме цей біль розлуки і є серцем пісні. Так, символ – це одне, але ж за кожною такою потужною річчю завжди стоїть якась конкретна, дуже особиста історія. Давайте перенесемося саме в ту мить, коли все почалося. Отже, уявімо собі, осінь тисяча дев'ятсот десятий рік, Краків. І ось поет Богдан Лепкий чує над містом той самий журавлиний клич, і цей звук просто виливається у вірш. Але це ще не все. Невдовзі його брат Левко бере ці слова і кладе їх на музику. І ось так, у творчому тандемі двох братів на світ з'являється пісня, яка стане легендою. Просто спробуйте уявити цю картину. Вечірній Краків. Поет іде з театру повний вражень, і тут раптом над усією цією міською метушнею пронизливий крик журавлів. Розумієте, який контраст? Земне, буденне і щось вічне, небесне. Саме ця мить, цей контраст і став тією самою іскрою. І це чудово показує, як велике мистецтво може народитися з абсолютно простого випадкового моменту. Окей, історію створення ми знаємо. А тепер давайте вслухаємось у самі слова, бо саме в них, у поєднанні з музикою, і криється вся магія. Ну, це, мабуть, найпронизливіші рядки з усієї пісні. Це ж не просто сум, правда? Це е, якесь фатальне передчуття. Тут ліричний герой, по суті, каже, що ця подорож може коштувати йому життя. І цей образ «крилоньки зітру» – це ж щось неймовірне. Він передає і тотальне виснаження, і готовність до самопожертви. Дуже сильно. І от, власне, тому ця пісня і стала такою близькою для багатьох, бо вона ж говорить про речі, які, ну, зрозумілі кожному. Смуток, коли залишаєш дім, страх перед невідомістю, відчуття, що ти чимось жертвуєш, і, звісно, ця страшна втома від довгого шляху. Не дивно, що для тисячі мігрантів на початку двадцятого століття ця пісня стала майже власною історією. Але це ще далеко не кінець історії, бо далі з піснею сталося щось абсолютно неймовірне. Вона пережила справжню трансформацію, і її початковий такий особистий сум раптом набув зовсім іншого, героїчного звучання. І щоб зрозуміти, як це сталося, нам треба згадати, хто такі українські січові стрільці. Бо це ж був не просто черговий військовий підрозділ, ні, це без перебільшення був цвіт нації, поети, вчителі, студенти. Уявляєте, це були молоді, освічені, ідейні хлопці, які добровільно пішли воювати за незалежну Україну в часи Першої світової. І ось тут і відбувається ця неймовірна метаморфоза. Пісня, яка була про тугу емігранта, раптом ідеально лягла на досвід цих воїнів. Подумайте самі, вони ж теж залишали рідні домівки, теж ішли в невідомість і теж були готові пожертвувати усім, навіть життям. І так журавлі з особистої пісні перетворилися на їхню, солдатську. А потім, потім вона стала чимось ще більшим – справжнім гімном боротьби за вільну країну. Минали роки, десятиліття, змінювались цілі епохи, а журавлі все летіли і летіли. Давайте подивимось, що ж ця пісня залишила нам у спадок. І ось у цьому, мабуть, і є унікальність журавлів. Вона ніби має два серця. З одного боку, це гімн туги для всіх, хто змушений був покинути дім і розлетівся по світу. А з іншого – це гімн мужності для тих, хто боровся і віддавав життя за свою землю. Це пісня прощання і пісня боротьби. Тож, чому? Чому ця пісня живе вже більше ста років і не втрачає своєї сили? Відповідь насправді проста, бо вона говорить про вічні речі, про втрату, про жертву, про надію. Її мелодія, ну, вона просто бере за живе, правда? І найголовніше, вона змогла зробити неймовірне – поєднати біль однієї людини з долею цілого народу. І саме тому стала символом незламності духу.
І наостанок давайте просто на секунду задумаємось. Вся ця історія журавлів, вона ж про дивовижну річ. Як, як взагалі так виходить, що одна випадкова мить, один звук, почутий поетом над вечірнім містом, може породити щось настільки велике, щось, що переживе і його самого, і його епоху, і стане голосом цілого народу? І то не просто голосом, а голосом у найстрашніші і найгероїчніші моменти історії. Мабуть, саме в цьому і полягає найбільша таємниця і сила справжнього мистецтва.